Вітаю на уроці математики. Каліграфічна хвилинка. Вгадай число. Кільця в ножицях стулились. Що за цифра утворилась? Хто з вас може це сказати? Як же цифру цю назвати? Звичайно, це число вісім. Запишіть, будь ласка, на хвилинці каліграфії число вісім. Давайте з вами розв'яжемо задачу усно. Довжина однієї мотузки дорівнює один метр тридцять сім сантиметрів, а іншої сто п'ятдесят вісім сантиметрів. Якої довжини вийде мотузка, якщо ці дві мотузки зв'язати і на вузол треба п'ять сантиметрів? Отже, у нас з вами є довжина однієї мотузки один метр тридцять сім сантиметрів, довжина іншої мотузки сто п'ятдесят вісім сантиметрів. Нам потрібно дізнатися з вами довжину цієї мотузки, якщо їх зв'язати, і на вузол піде п'ять сантиметрів. Так, для того, щоб нам знайти з вами довжину мотузки, нам потрібно з вами спочатку метри сантиметри перетворити в сантиметри. один метр тридцять сім сантиметрів – це у нас з вами сто тридцять сім сантиметрів. Отже, до ста тридцяти семи додати сто п'ятдесят вісім сантиметрів буде двісті дев'яносто п'ять сантиметрів. Але ми з вами знаємо, що із цих двохсот дев'яноста п'яти сантиметрів п'ять сантиметрів піде у нас на вузлик. Значить, двісті дев'яносто п'ять відняти п'ять буде двісті дев'яносто сантиметрів довжина мотузки. Молодчинки. Давайте з вами подивимося і пояснимо, як знаходили кожну суму. Записуємо числа у стовпчик, одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Додавання розпочинаємо з одиниць. Додаємо одиниці. Одержуємо тринадцять одиниць. До восьми додати п'ять, тринадцять одиниць. три пишу під одиницями, а один десяток переходить до десятків. Додаємо десятки. Буде п'ятнадцять. Та ще один десяток одержимо шістнадцять. Пишемо під десятками шість і одна сотня переходить до сотень. Додаємо сотні. чотири сотні та ще одна сотня буде п'ять сотень. Записуємо під сотнями п'ятсот шістдесят три. Наступне число п'ятсот шістдесят п'ять додати двісті тридцять сім. Знову записуємо числа в стовпчик. Одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Додавання розпочинаємо з одиниць. До п'яти додати сім одержуємо дванадцять, дві пишу одиниці, одну одиницю, одна одиниця, один десяток, точніше, переходить до десятків.
До шести додати три десятки буде дев'ять десятків і один десяток десять. нуль пишу, одна сотня переходить до сотень. До п'яти додати два буде сім сотень, та ще одна сотня буде вісім сотень, дорівнює вісімсот два. А тепер давайте з вами попрактикуємося в обчисленні цих виразів. Виконай письмово додавання. До ста тридцяти семи додати п'ятсот сімдесят п'ять. Декілька виразів я з вами обчислю, а далі пропоную вам все ж таки обчислити їх самостійно. Додавання починаю з одиниць. До семи додати п'ять дорівнює дванадцять одиниць. два пишу, один десяток переходить до десятків. До трьох додати сім буде десять, та ще один одинадцять. один пишу, одна, одна сотня переходить до сотень. один додати п'ять дорівнює шість, та ще один дорівнює сім, сімсот дванадцять. Наступний вираз. триста сорок чотири додати чотириста шістдесят сім. До чотирьох додати сім буде одинадцять, один пишу, один пам'ятаю, переносю до десятків. До чотирьох додати шість дорівнює десять, та ще один, нуль пишу, одна сотня переходить до сотень. До трьох додати чотири буде сім, та ще один дорівнює вісім. Останні вирази пропоную вам обчислити самостійно та результат перевірити лише за відео. Отже, сьогодні на уроці ми з вами продовжували вчитися письмово додавати. На цьому наш урок завершено. До нових зустрічей!